Усім доброї ночі. Якщо пам'ятаєте, мене звати Володимир Войтенко і це «Арґумент-КІНО». Розмова про мистецький кінематограф на телеканалі один плюс один. А також фільм. І сьогодні ми подивимося сатиричну комедію американського кінорежисера Гела Ешбі «Перебуваючи там». Зафільмовано тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року. Героєм фільму Гела Ешбі є садівник. Він людина світоглядно дещо обмежена, знає про світоустрій і про те, що відбувається поза межами саду та обійстя, завдяки своєму спілкуванню з куховаркою, а також через телевізійні програми. Але життя робить неймовірний зигзаг, і садівник перетворюється на впливову особу в оточенні президента Сполучених Штатів.
I raised that boy since he was the size of a piston.
Я цього хлопця виховувала змалечку, ще коли він був шмаркачем.
Stuffed with rice pudding between the ears.
Він скривджений Богом і тупий, як пеньок.
Shortchanged by the Lord and dumb as a jackass. Look at him now.
А тепер погляньте на нього.
З іншого ж боку, перебуваючи там, своєрідна філософська притча про нормальну людину в цілком ненормальному, божевільному світі. Американський кінорежисер Гел Ешбі знімав різне кіно – комедії, драми, детективи і музичні фільми. Зокрема, у його доробку фільм-концерт знаменитого гурту Rolling Stones, який називається «Давай проведемо ніч разом». І фільми Гела Ешбі неодноразово отримували Оскари і призи престижних міжнародних кінофестивалів. У його стрічках зіграли свої найкращі ролі знамениті актори. Так, тисяча дев'ятсот сімдесят третього року Джек Ніколсон тріумфував на Каннському фестивалі у військовій драмі Гела Ешбі «Останній наряд». Через п'ять років Джейн Фонда і Джон Войт отримали Оскари за участь у картині «Повернення додому». Це один із найперших і найкращих фільмів, де серйозно розглядалася проблема адаптації ветеранів В'єтнамської війни до мирного життя. Також варто згадати блискучу фарсову комедію про перукаря Джигуна із Беверлі-Гілз, яка називається «Шампунь». Вона стала бенефісом Ворена Бітті – любовні пригоди американського цирульника на тлі президентських виборів тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року. Цю стрічку, умовно кажучи, можна було б назвати «Перебуваючи тут». Ну а ми продовжимо розмову про фільм Гела Ешбі «Перебуваючи там», який сьогодні в «Аргументі кіно».
Там, зокрема, ітиметься про постать американського президента як об'єкт сатири, власне, в американському ж кіні. І таких фільмів у Голлівуді знято достатньо. А це говорить принаймні про три речі. По-перше, що американський президент не є священною коровою. По-друге, що інститут американського президентства є за що критикувати. І по-третє, що президент у Сполучених Штатах особа популярна, а значить важлива. Morning. Американський президент – обов'язкова складова американського кіна. І його постать присутня у стрічках дуже різних жанрів. Найчастіше це патріотичні фільми з обов'язковим військовим протистоянням. І президент перший подає приклад мужності.
Пане президент, я все одно не розумію, що ви робите. Віл, я бойовий пілот. Моє місце в повітрі.
Package has been delivered.
Roger. President of the United States. Проте низка політичних скандалів минулого століття додала трохи чорної фарби до палітри голлівудських митців. Власне, у сімдесяті було зафільмовано перші критичні до американської системи стрічки. Найчастіше вони стосувалися тем зловживання владою і всемогутності спецслужб. Кінорежисер Алан Пакула зняв на цю тему стрічку «Вся президентська рать».
You guys are about to write a story that says the former attorney general, the highest-ranking law enforcement officer in this country, is a crook.
Хлопці, ви хочете написати статтю, у якій стверджується, що колишній міністр юстиції, найвищий за рангом керівник правоохоронних органів, пройдисвіт.
Just be sure you're right.
Помилка вам дорого коштуватиме.
У фільмі йдеться про розслідування двома журналістами газети «Вашингтон-Пост» історії підслуховування республіканцями виборчого штабу демократів у готелі «Вотергейт». Знаменитий Вотергейтський скандал призвів до відставки Річарда Ніксона.
дев'яте серпня сімдесят четвертого року. Ніксон іде у відставку. Сьогодні опівдні Джеральд Форд має стати тридцять восьмим президентом Америки.
Сліди беззаконь завжди тягнулися у Білий дім. Навіть пародії на викривальні стрічки зображають американського президента чи не винятково тупим мілітаристом.
Сер, це Міннесота. Правильно, і в цьому полягає геніальність мого плану. Навіщо нам воювати по всьому світу? Ми зробимо це у себе. Ще й порибалити встигнемо. Сер, ворог далеко. Ми привеземо їх сюди, разом з родичами, навчимо повзати. Я не можу за всіх думати.
І тільки в дев'яності з приходом до влади Білла Клінтона ситуація стала змінюватись. Якщо попередні президенти були старомодними чоловіками у літах, то американський президент нової формації став утіленням покоління шістдесятників, яке виросло на гаслах контркультури. Тому президент зображався природженим демократом, досить розкутим у словах та поведінці.
Коли людину змішують з гів... з брудом.
Можете казати гівном, ми вже не маленькі.
Якщо вірити газетам, я теж.
Звідси і скандальність. Знаменита історія з Білом Клінтоном та Монікою Левінські породила низку кінострічок. Одна з них – «Основні кольори» Майка Ніколса. Джон Траволта грає кандидата у президенти. У ньому досить легко впізнається Клінтон. Кандидат харизматичний, переконливий, у нього прогресивна програма і лише один недолік – він надто любить жінок. Поплічникам кандидата у президенти нічого не залишається, як постійно приховувати сліди його амурних звершень.
Міс Волш – член регіональної педагогічної ради. Вона і педагог, і бібліотекар. Дружина. Привіт, Люба. Пробач, будь ласка. Нам довелося затриматися. Є приємна новина. Ми схилили на свій бік учителів.
В основу фільму покладено документальну книжку, що автор її видав під промовистим псевдонімом «Анонім». Зрештою, не так важливо, мали місце чи ні викладені в картині події. Важливим є сам образ президента, яким він формується у суспільстві. Режисер Баррі Левінсон пішов ще далі, зафільмувавши політичну сатиру «Хвіст крутить собакою» у нашому прокаті «Шахрайство». Фільм також обертається навколо сексуального скандалу. І щоб відволікти від нього націю, президентські радники вигадують війну в Албанії.
Ми хочемо, щоб ви були продюсером цього проекту. Продюсером війни – це не війна, а видовище. Нам потрібні сценарій, пісня, красиві кадри. Видовище таке саме, як церемонія Оскара.
Тобто війна існує тільки у випусках новин та в газетних статтях. Звичайно, президент постає батьком нації. У війни з'являються свої герої, про них складають пісні. Нація об'єднується навколо неіснуючої війни і забуває про скандал.
Всі ці картини були створені ще до одинадцятого вересня дві тисячі першого року. Доти, поки Америка не вступила у війну з тероризмом. Упродовж якогось часу не чулося критики на адресу американського президента. Зрештою, у художньому кіні її нема і до сьогодні. Зате документальне з цієї критики робить світову сенсацію. Саме нею стала картина Майкла Мура «Фаренгейт дев'ять одинадцять».
When the second plane hit the tower, his chief of staff entered the classroom and told Mister Bush, the nation is under attack.
Коли другий літак врізався у вежу, голова його команди увійшов до кімнати і повідомив пану Бушу: на країну здійснено напад.
Not knowing what to do, with no one telling him what to do, and no Secret Service rushing in to take him to safety, Mister Bush just sat there and continued to read My Pet Goat with the children.
Не знаючи, що робити, коли ніхто не підказує, що робити, а служба безпеки не біжить до нього, аби відвести у безпечне місце, пан Буш просто сидів там, далі читаючи дітям книжку «Мій домашній козлик».
Картина Майкла Мура завоювала «Золоту пальму» на минулорічному Каннському фестивалі. А те, що журі очолював американець Квентін Тарантіно, засвідчує: Голлівуд свою сатиричну лінію стосовно американської влади вестиме і далі. Головну і свою найкращу роль садівника на політичній службі у президента Сполучених Штатів Америки у фільмі Гела Ешбі «Перебуваючи там» зіграв британський актор Пітер Селлерс. Той самий Селлерс, що він прославився образом комедійного інспектора Клузо у серії картин Блейка Едвардса про знаменитий діамант «Рожева пантера». І варто зауважити, що комедійним талантом Пітера Селлерса цікавилися такі режисери-віртуози, як Стенлі Кубрік і Джон Г'юстон. Останній задіяв Селлерса у своїй комедійній пародії на фільми про агента нуль нуль сім Джеймса Бонда. Це «Казино Рояль». Ну а Кубрік спочатку зняв Селлерса в «Лоліті», а потім і в комедійному образі президента Сполучених Штатів у своїй знаменитій антивоєнній сатирі «Доктор Стренджлав» або «Як я навчився не хвилюватися і полюбив бомбу». Коли ж продовжити розмову про політичну сатиру і гумор, то варто поглянути, а як же ці справи точаться не десь далеко за океаном чи на Британських островах, а в наших краях і навколо.
Сатира в радянському кіні набула політичних фарб у кінці вісімдесятих. Однією з перших ластівок стала екранізація повісти Михайла Булгакова «Собаче серце», де об'єктом сатири зображені фанатичні творці революції. Своїм серед них швидко стає Поліграф Поліграфович Шаріков, до чуда операції просто дворняга Шарік.
Сміх у стрічці, так само як і в повісті Булгакова, метафоричне, завуальоване. Така форма була чи не єдино можливою для політичної сатири в радянському кінематографі. І хоча «Собаче серце» можна зарахувати до цього жанру, у фільмі нема основної його ознаки – зображення конкретних політичних осіб. Сталін першим серед радянських вождів потрапив під приціл сатири кінематографістів. На студії «Ленфільм» у кінці вісімдесятих вийшло одразу кілька фільмів, де була зроблена спроба зламати стереотипне зображення Сталіна. Але сміх зазвучав не відразу. Авторам стрічки «Паперові очі Пришвіна» спочатку довелося зняти Сталіна з п'єдесталу, відрізати йому голову, заглянути йому всередину, щоб осмислити – Сталін не Бог, а звичайна смертна людина, і тільки потім над ним посміятися. Щоправда, в радянському кіні навіть кінця вісімдесятих Сталін так і не став гротескно смішним. Сміх, що викликав його образ, часто був напруженим і нервовим. Можна сказати, що кінематографістам тих часів так і не вдалося позбавити Сталіна божественного ореолу.
გამარჯობა! გამარჯობა! როგორ ახარ? კარგად!
У фільмі Сергія Соловйова «Чорна троянда. Емблема печалі, червона троянда. Емблема кохання» Сталіна мучить запор, як і в романі «Московська сага» Василія Аксьонова. Соловйов використав цей епізод, щоб проілюструвати намагання героя Олександра Баширова уявити вождя звичайною людиною. Але це йому, напевно, ніяк не вдається, незважаючи на щоранкові прослуховування медичного висновку смерти Сталіна. На відміну від Сталіна, образ Леніна став гротескно смішним. Щоправда, вже в пострадянському кіні. тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року вийшов фільм «Комедія суворого режиму». Там йдеться про те, як ув'язнені, шахраї та рецидивісти до сторіччя вождя ставлять про нього спектакль. В'язні на свій лад прочитують Ілліча і таким чином гасло вождя набувають нового сенсу. Ленін у цьому фільмі безболісно позбавляється рис божества і перетворюється на дрібного хулігана, інтриганта і провокатора. Він по-справжньому смішний. Уперше за довгі роки радянської кіноленініани. Загалом політична сатира у нинішньому пострадянському кіні відрізняється від свого західного аналога вражаючою неактуальністю. Тут не вміють сміятися над діючими політиками.
Я очень огорчен.
Так само, як не вміють, а може й досі бояться сміятися прямо в обличчя, називаючи речі своїми іменами.
Что же это такое, дорогие товарищи? Желаю удачи в вашем благородном деле.
За винятком кількох стрічок, метафора та притча залишаються незмінним камуфляжем для політичної сатири. Змінити ситуацію спробували автори анімаційного телесеріалу «Великі перегони». Щоправда, він виходив ще під час президентських виборів дев'яносто дев'ятого та парламентських дві тисячі другого року, тобто за часів старої влади. Таким чином, нова все ще чекає на кінематографічну політичну сатиру.
За тиждень у нашій програмі британський фільм американського кінорежисера Джеймса Айворі «Говард's Енд». Три Оскари та ювілейна премія Каннського фестивалю тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. В головних ролях Ентоні Гопкінс та Емма Томпсон. Ну а зараз сатирична комедія Гела Ешбі «Перебуваючи там». Комедія і притча про зіткнення так званої природної людини із суспільством і його політичними механізмами. Знято за романом американського письменника Єжи Козинського. Пародія і гротеск. Телевізор, політика і життя у програмі «Арґумент-КІНО». Кінематографічної ночі.